Привітики, привітки усім! Мене звуть Ірен і це канал Фінанси та інвестиції. Дякую, що ви зі мною. Якщо ти ще не підписаний на цей канал, прошу підписатися, і тут багато що є корисно. А також клікай на аватарочку, де тобі розгорнеться більші відео про цей канал. Отож, про що ми сьогодні будемо говорити? <clears throat> Ми сьогодні будемо говорити, ох, як ми сьогодні будемо говорити, на те хейтерство. Хейтери, що таке і хто такі хейтери, ненависники, коментатори, як хочете їх так називайте, і про що це відео буде далі. Отож, поїхали. Насамперед скажу так, що, наприклад, кожній людині я бажаю ходити до психолога, не до психіатра, так, з кукушкою, да, щось не в порядку, а до психолога. Для чого? А для того, щоб психолог правильно навчив вас реагувати на ті чи інші речі в цьому світі, які згубно впливають на вас як на особистість, згубно впливають на ваше ментальне здоров'я, що є дуже важливо, тому що саме ментальне здоров'я, воно впливає на ваш фізичний стан. Це всі знають, я думаю, так? Далі. Психолог вас навчить правильно розставляти пріоритети, правильно реагувати на подібні речі. І переходимо вже до суті, про що це я. <clears throat> Я перепрошую, сьогодні трохи заболіла. Отож, скажу так, що в кожної людини є етапи в житті. Етапи в житті, вони проходять, скажімо так, наприклад, була спочатку школа, а далі університет чи коледж, далі вже пішло-поїхало, так, чи робота, чи бізнес, чи в когось декрет. Ось, і далі знову, знову, і людина таким чином розвивається. А чому питання? <clears throat> Звідки появляються хейтери, які гноблять, пригнічують, маніпуляторством займаються, типу, це не твою, це я не про тебе, це я не в твою сторону сказала, я просто намагаюся донести, що так буде краще, я тебе обідати не хотів, там, чи не хотіла. Це такі дзвіночки, щоб ви розуміли, що це прихована агресія. Цій людині не подобаєтеся ви взагалі. Цій людині не подобається те, що ви говорите. Цій людині не подобається в апріорі все, що стосується вас. Так? Тобто ця людина нібито хоче скажімо так, щось, наприклад, мати те, що ви маєте, ну і так далі. Чи неважливо, чи тіло, чи гроші, ті, що ви володієте, так, чи вашим, скажімо так, вашими навичками, так, їй чи йому заздрісно, що ви так можете, а він так не може, так, чи вона так не може. Ось, і таким чином починають писати там вам чи коментарі, чи якісь подібні речі, аля так, ось, тобто, <clears throat> звідки це береться? Не знаю звідки, але людина сама вирішує, так, чи це їй продовжувати так себе вести, чи розвиватись щось в чомусь своєму сфері діяльності і бути асом, так. Не завжди все виходить на так, раз, два, три, так. Наприклад, в мене історія така, що я і в Ейвоні побувала, і в Фаберліці побувала, і потім пішла вчитися на економіста, потім і пішла, закінчила курси по фінансам, так, потім і пішла курси, закінчила чисто для себе, чисто для родственничків, так, ось для батьків, курси на масажиста, так. Тобто, де мене тільки не було, я себе пробувала, бо я не знала, чим я взагалі хочу займатися. Мені і та сфера подобалась, і та сфера подобалась. І, в принципі, я би всім займалася, так, але ж ви не можете бути всім, так? Всюди. Треба приділитися, що ваше, де ви можете заробляти гроші, так, де вам найлегше і найкраще подобається, задоволення ви получаєте від цього, а не просто, що ви ходите, займаєтеся там, не знаю, бізнесом своїм чи на роботу, і просто ненавидите те, чим ви займаєтеся. Так діло не піде. Ось, тому ці хейтери, бачачи ваші оці етапи в житті, так, ось, починають вас хейтити. І знаєте, що якщо ці, в кавичках, коментатори, так, починають вас попускати, легко кажучи, так, знаєте, що вони нижче вас. Тому що мільярдери, мільйонери, да най хай буде не мільйонери, там якісь, я не знаю, там просто задрипаний мільйон, кажу мільйонер, <laughs> задрипаний, ого. Неважливо, такий мінімальний бізнес підприємець, так, який невеличкий бізнес має, якісь там кіоски на базарі, там, чи ще щось, так, ось, тобто невеличкий, так, він не піде, він не буде вам коментарі писати, тому що у вас в Ютубі щось не то, і мені здається, що ти щось там із Біфрі ушла, і то, і сьо, і щось не то в тебе. Ні, я з Біфрі пішла, тому що побачила я більш іншу можливість, іншу дорогу, де я можу заробити гроші, так, набагато більше, ніж там. Ось, і менше працюючи, розумієте? От і все, я вибрала, тому що в мене життя коротке, я не можу тратити свій дорогоцінний час на всіх.
Ось. І то есть вас піде обсуждати і критикувати не та людина, яка вище вас, яка щось має, яка не до вас, яка бізнесом займається, і книги читає, і спортом, і вообще, і дітьми своїми, і на прогулки, і туди, і сюди, і в гольф, і в теніс грає. Їй буде, чи йому буде не до вас. Він буде сформовувати своє життя, так? Ось, вчити дітей, як то, як сьо. Тобто йому буде не до вас, це точно. А ті люди, які взагалі себе нічого не представляють, можливо, навіть і сім'ї не мають, отако, типа, аби що, ось, а навіть якщо і мають, то так, туди-сюди, не тим, не тим. Ось, і оце десь щось завісає в інтернеті, непонятно чого і як, не розвивається, ноль сам без палички, так, і ця людина починає, ну, може, не ноль без палички, просто, можливо, щось вміє, але мається на увазі простий роботяга, або лінивий якийсь непрацюючий, да, ось він вас буде критикувати, тому що він нижчого рівня, він не доріс до вашого рівня, так, він не проходив ці всі етапи, йому насрать на ці всі етапи, ось, а він живе, пливучи по теченню, як то кажуть, так. Тобто, не обіжаємося, дівчатки, таке життя, просто ігноруйте, блокуйте таких подібних, скажімо так, подібних хейтерів, ненависників, взагалі всього, так, які самі розвиватися не хочуть, лише когось вони хочуть обсуждати, обкакати і так далі. Ось, ну, от таким чином я вам так простими словами своїми сказала, що мені сказав на моєму сеансі, так, мій психолог, як реагувати на подібних людей, і рухатися, розвиватися далі, просто знати, що вони реально бідолашні, тому що вони не знайшли ще себе в житті, або якщо вже їхнє життя вже пройшло, але вони в кінці вже бачать, що ну не так пройшло життя, так як я хотів, там, чи хотіла. Із-за того, що маніпулювали мною, не маніпулювали, але послухався поради, а треба було зробити зовсім навпаки і так далі. Правильно, тому що не можна слухати поради від інших, тому що вони не візьмуть відповідальності за твоє життя і за те, що трапиться потім з тобою. Ти відповідати за все будеш. Взяв ти пораду, не взяв ти пораду, чи своєю головою думав аналізатором, чи не своєю головою думав. Так? Ось, тобто, ось таким чином і люди починають угнітено себе, пригнічено себе почувати, і таким чином їхній інтернет спасає їх, тому що вони хоч якось свою самооцінку преподнесуть за рахунок якоби написання вам поганого коментаря, чи ще щось, не можуть говорити, ні, я це обідати тебе не хотів, повір, я просто сказав.
І людина, щоб хоч якось вас зацепити, щоб хоч якось свою самооцінку припідняти, так, ось, і вона починає говорити, там, чи він починає говорити про вас всяке-всяке, замість того, щоб розвиватися, так? Тобто треба розуміти, що в кожного свій шлях, своя дорога, не у всіх, а от так, да, от, ну, я сумніваюся, що в Білла Гейтса там, чи, хоч він там теж трошки такий цікавий чувачок, так, там, ну, в будь-яких, я взагалі говорю, мільйонерів, мільярдерів, так, був такий шлях, що ось так раз, і вони стали мільйонерами. Кока-кола, хоча я не люблю Кока-коли, так, але, тому що там аспартам. Я думаю, ви знаєте, що аспартам робить, так? Тобто Кока-Кола. Ця компанія за рік часу продала лише 26 бутилок. По-моєму, 26. 26 бутилок. Тобто, уявляєте собі, і я більш ніж впевнена, що цій компанії говорили там тому директору, що ти з глузду з'їхав, чи що, вже давай, ми вже в мінус заїхали, ми вже, ну, пішли так, уже ніякого прибутку мова йти не може. Що ти робиш, так? І все, можливо, навіть насміхалися, але подивіться, забийте в Google, який зараз оборот Кока-Коли за один рік. Розумієте, ця цифра, вона просто вражає, це взагалі неможливо навіть порахувати на калькуляторі, це нонсенс, так, там трильйони. Як взагалі таке може бути? Отак. Впертість, віра в себе, що ти можеш не звертати уваги на всі, що гавкають збоку, каркають, не в тебе нічого не вийде, що ти там не те саме, і так далі, тому подібне. Так, в кожного свій шлях, свої етапи в житті. Ми себе шукаємо в цьому житті, а чим би нам зайнятися. А успіх, він полягає не в тому, щоб просто заробити гроші. Успіх полягає в тому, щоб створити щось таке, щоб була користь для інших людей, тому що гроші йдуть взагалі не з неба падають, уявляєте собі? І не на деревах ростуть, а йдуть від людей. Тобто потрібно щось створити таке для людей, неважливо, чи це буде система, чи це буде онлайн-стор, чи це буде що взагалі, чи шашлик, чи шаурма, чи якийсь трак, типа, да, з їжею, там, неважливо, будь-що, так? Але потрібно щось створити, користь якусь створити, щоб дати людям, і щоб люди тобі принесли гроші. Ось таким чином. А це треба вистроїти в систему, це треба подумати, помізгувати, так? Ось, і на хейтерство, я думаю, часу, і на коментаторство часу взагалі не буде, тому що ви будете зайняті зароблянням грошей, уявляєте собі? Ось, тому це лекція для тих, хто скажімо так, переживає, боїться і по поводу того, що мені, ой, хейтери написали, ненависники там коментарі і так далі. Ось, я від себе говорю, що все одно на таких людей, тому що ці люди, вони замість того, щоб не займатися своїми справами, так, вони лізуть у ваші справи, ось, і просто хоч би якось підняти собі самооцінку, ось і все. Ось, не звертайте уваги, а якщо ведете блог, то просто знаєте, що це одна із сторін, яку просто треба прийняти. Просто треба прийняти і все, це хейтерство. Так? І плюс до всього ці хейтери, вони продвигають вас взагалі, ваш блог, вашу, скажімо так, охвати і так далі. Тому хай пишуть. Ви робіть свою справу, а в кожної людини є своя цільова аудиторія, так, в кожного блогера, і я вірю, у вас вона також є, і в мене є. Тому всіх благ. Перепрошую, якщо так жорстко розповіла про цю тему, але я змушена була це зробити, оскільки. Все, всім до зустрічі. Також клікайте на аватарочку, щоб розгорнулося вам більше відео про фінанси, про фінансову грамотність. Також не забувай, що якщо ти маєш проблеми з фінансами, особистими фінансами, приходь до мене на консультацію, запис в Telegram або в Instagram, і зі словом консультація, і я тобі назначу зустріч. А у мене сьогодні все. Всім па-па і до наступного тижня.